Run fast for your mother, run fast for
Ви мама, і вам здається, що дитячі майданчики у Кривому Розі ніхто не ремонтує? Можливо, вам не здається. Проте гроші на це виділяють майже тисяча баксів з бюджету, аби полагодити один майданчик. Сьогодні покажемо, як папери чиновників відрізняються від реалій і куди йдуть наші кошти. А ви поки поставте лайк цьому відео і поділіться ним з друзями. Перша адреса – дитячий майданчик по вулиці Старовокзальна. Тут мали провести поточний ремонт з кінця липня до кінця серпня. Тобто він має бути свіженьким. На роботи у Центральному міському райвиконкомі виділили майже сорок тисяч гривень.
За ці кошти тут мали замінити окремі дошки, відремонтувати дерев'яні елементи майданчика та паркан, відшліфувати та пофарбувати поверхні, встановити й затягнути гайковертом болти. Ще раз, роботи мали провести в останній місяць літа. Ось результат. Запитуємо у місцевих матусь, чи бачили вони, аби хтось взагалі ремонтував майданчики. Відповіді передбачувані.
Площадку давно поставили, лет восемь назад. Песок завезли. Чудесно было. Потом ее раз в год красят, и все.
В цьому році робили якісь роботи?
Робили, покраска була весною, як з- з- зійшов сніг, покрасили і все, і забули.
Весною, так?
Да, ні піска, ні покоси, нічого не робиться.
Як ви гадаєте, сорок тисяч війшло це все?
Нет, конечно, на три банки краски сорок тысяч, ну извините меня.
Схожа ситуація й у парку Гагаріна. Тут за сорок тисяч гривень мали провести величезний обсяг робіт до тридцять першого липня. Йдемо перевіряти.
Фарба вицвівша, споруди з дерева розсохлися, а десь взагалі вщент зламані. Все, що є тут зі свіжого, це два саморізи невідомого походження та два, ймовірно, нещодавно пофарбованих стовпи. Поки ми питаємо думку у місцевих матусь, напишіть в коментарях, а в якому стані дитячі майданчики у вашому дворі. Скажіть, будь ласка, чи схоже, чи подобається вам взагалі цей майданчик, в якому він стані, як ви гадаєте?
Ну, таке.
Стан поганий.
Стан поганий, е, ну, є де діткам погратися трошки.
Ну, що, щоб ви розуміли, просто зараз готуємо матеріал.
Угу.
На ремонт цього майданчика витратили, вже витратили сорок тисяч гривень приблизно.
А, да?
І вже відремонтували, вже відзвітували.
Що, правда? А, це вже відремонтували.
Да.
А.
Як ви бачите тут щось відремонтоване?
Ми нічого не бачимо тут. Е, навіть деяких елементів не вистачає, да?
Якісь тунелі тут були ще, ми от сьогодні помі- помітили, що їх немає просто.
Тобто нічого не змінилося?
Ні, ну ремонту, ну, ну ви ж бачите, м, фарба, яка вицвівша і взагалі. Ну, це дуже печально.
Ми ще подивилися майданчик по вулиці Українська, на ремонт якого на паперах теж нещодавно витратили майже сорок тисяч гривень. І його стан не краще. Лише один з майданчиків виглядає більш-менш пристойно. І так, наче тут хоч щось робили. Це той, що у парку Мершавцева. Принаймні, фарбою пройшлися. Щоправда, аж у минулому році, за словами представниці благодійного фонду, який опікується парком Мершавцева.
Коли його фарбували приблизно?
Ну, в прошлом году.
У Центральному міському районі за благоустрій відповідають три людини. Запам'ятайте, Євген Дивенко, заступник голови Центральної міської райради по виконавчій роботі. Тетяна Школьна-Бойкова, начальниця управління з питань благоустрою райвиконкому, та її підлеглий Сергій Кучерук. Євген Дивенко каже, що майданчики були відремонтовані і навіть може підтвердити це фотографіями виконаних робіт. Однак журналістам показувати світлини він відмовляється. Ми навіть запропонували поїхати разом з нами на майданчики, аби чиновники змогли на власні очі побачити якість ремонту або взагалі його ймовірну відсутність, але отримали відмову.
Дивіться, по майданчику. Кожний майданчик був е, відпрацьований на предмет отдельних елементів, окремих. Оце тут дошку, тут перила, там е, м- металеву п- частину під, ф- під е, сваркою підробити, десь замі- болти замінити. Це все було сформо- сформовано, по цьому була е, составлена смет- с- смета і потім виконувалися роботи. І красилися, і красилися, ні, ні, не весь майданчик красився, а віддільний елемент, к- котрий ремонтувалися.
Тобто роботи по всім виконані були?
Буде провадження, будемо доказувати. І пові- повірте, докажемо, бо є база для цього.
Роботами займалася підприємиця Ірина Мороз. Цікаво, що їй довірили відремонтувати взагалі усі майданчики. З нею уклали прямі договори без проведення торгів. Ми вирішили поцікавитися експертною думкою щодо якості ремонту. Це фахівець, який теж встановлює і лагодить дитячі майданчики по місту. Він просить закрити обличчя і замінити голос.
На ремонт цього дитячого майданчику було витрачено майже сорок тисяч гривень. Як ви гадаєте, чи неозброєним оком ми бачимо, що тут саме сорок тисяч гривень витрачено?
Так, бачимо, що взагалі нічого не робилося. Два самореза скрутили, в общем, Ну, и досок нет вообще, ну, как бы, как, что тут, не красилось, ничего тут написано, грунтование, покраска пензликами, вообще ничего не красилось, ну, ничего не ремонтировалось. Старые, все старое, м, как бы разваливается, площадка, я не знаю, тут вообще никто ничего не делает. Там, может быть, даже сами родители там вот эти два самореза закрутили, как бы, вот и все.
Угу. І навіть якщо рахувати е, те, що тут є, тобто два покрашених стовби, два самореза, це скільки приблизно коштовність цього ремонту?
Ну, бан- банка краски пусть, пусть пятьсот гривен, да, там, допустим, пусть пятьсот, доставка пятьсот, не знаю, полторы тысячи, ну, как бы, может быть,
За сорок тисяч гривень що тут можна було б зробити?
за сорок, хотя бы, блин, минимально перекрасить и доски поменять. Как бы, это повністю, ну, по які пошкодження, яких нема взагалі.
Якщо підрахувати, то ремонт чотирьох майданчиків обійшовся громаді у майже сто двадцять тисяч гривень наших з вами грошей. Інспекція дає змогу нам припустити, що свіжий ремонт міг бути виконаний недбало або взагалі може існувати тільки на паперах. Невже тоді гроші просто списали під час війни? А скільки ще таких міфічних ремонтів могло бути проведено по всьому місту? Десятки чи сотні? Напишіть власну думку з цього приводу в коментарях.